Мої вітання всім глядачам каналів Мінфін і Фінансу точка ю а. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео тридцятого листопада, вийде воно зранку першого грудня. Підтримайте нас, будь ласка, ще лайками, тому що ви розумієте, що зараз в ці часи, коли у нас фактично екстрене відключення постійно електрики, ми робимо ці випуски, і, повірте мені, це дуже тяжко, але ми це робимо для вас. Про що ми сьогодні поговоримо? Перше, про, про напружений тиждень щодо гривні, чи витримає вона тиск і чи зможе Росія паралізувати українську банківську систему. І друге, це я дам прогноз курсу долара та євро на період з першого по сьоме грудня. Ну і тепер ми переходимо до питань. Перше, напружений тиждень для гривні, чи витримає вона тиск негативу і чи зможе Росія паралізувати українську банківську систему? Ну, о, хочу почати з першого питання, першого питання, що стосується паралізувати українську банківську систему за рахунок цих обстрілів, що намагається зараз зробити Росія. Ну, дійсно, галасу зробила деякі заяви російських чиновників та генералів про те, що потрібно не тільки нашу інфраструктуру якось громити, як вони кажуть, а й ще розбомбити українську банківську систему. Ну, це зазвичай якийсь бред, тому що, по-перше, ми повинні розуміти для себе, що фактично зараз все працює, працює в так званих облачних сервісах, тобто фактично всі сервера українських банків, вони знаходяться давно вже за кордоном, і це нормальна практика в умовах війни. Тому фактично там попасти кудись там в Україні в якийсь там банк, це не можна, ну, не буде паралізуватися банківська система, і це все просто може втратитись деяка частина інфраструктури банківської, але не сам взагалі цей ринок і банківська система. Чому ще, і в чому я хочу ще якимось чином все ж таки похвалити Національний банк, тому що вони заздалегідь розробили фактично програму ситуації, про, в яких буде працювати банківська система в блекауті. Тобто ви знаєте, що десь порядка тисячі відділень вони хочуть зробити такі екстрених відділень, які будуть працювати навіть якщо не буде світла, фактично за рахунок генераторів, там інші моменти будуть. І таким чином фактично все це забезпечить нормальне функціонування. Да, можуть бути проблеми з банківськими, з банкоматами, тому що вони все ж таки зав'язані на електриці, і ми розуміємо, що коли електрики нема, то банкомат працювати не буде. Але ситуація, коли ви залишитесь взагалі без грошей або, наприклад, не зможете зробити операції, цього не буде. Тим більше, що все ж таки у тих містах, наприклад, в тих же самих пунктах незламності, якщо там буде інтернет, то фактично через оці облачні сервіси ви зможете заходити на мобільні додатки до банків, тобто оці програми, які дозволяють, будуть проводити вам операції, і тому ви їх можете зробити нормально. Що все ж таки потрібно мати? І це мій такий вам совет, якщо там порада, я б сказав так, це все ж таки якусь суму тримати в готівці. Для чого? Для того, що навіть якщо буде якийсь там ракетний обстріл або взагалі там пропаде електрика, то у вас буде можливість за рахунок тої готівки, яка у вас є, наприклад, у гаманці, просто виконати якісь свої операції, які вам будуть потрібно, добратися, наприклад, до того ж пункту незламності або до тих чергових відділень з тої тисячі, які зараз будуть працювати навіть в умовах, коли не буде світла. Тому, як говориться, не дождуться, і ситуація з паралізацією банківської української української банківської системи взагалі вона не буде. Ну, тепер переходимо до питання, що стосується все ж таки валютного ринку, то да, дійсно, початок грудня пройде на валютному ринку України напружено, занадто багато факторів одночасно впливатимуть на поведінку клієнтів та самих банків. Ну, ключовий фактор, я вже говорив, це наявність електроенергії і можливість проводити операції в умовах віялових або аварійних відключень, а також при порушенні транспортної логістики через ракетні обстріли Росії. Багато клієнтів з незалежних від них причин відкладали свої валютні операції ще з минулого тижня, і тому зараз їх заявки вийдуть на міжбанку найближчі, найближчі дні, коли все ж таки ситуація з електрикою частково нормалізується. І це збільшить попит на валюту та статистику торгів. Крім того, ми пам'ятаємо, що починається новий місяць, тобто я вже вам говорив, ми записуємо ролик тридцятого листопада, вийде він першого грудня, і таким чином ви вже будете його бачити, коли почнеться новий місяць. Тому, незважаючи на просідання економіки в умовах війни, працювати, працюючі компанії будуть намагатися максимально закрити свої операції в ті часи, коли в них є світло, і при цьому традиційно першого числа клієнти дещо знизять активність, тому що вони підводять підсумки листопада, і для визначення основних завдань на першу декаду грудня їм потрібен час. Але фактично з другого грудня вони почнуть працювати в, ну, тому звичайному режимі, який зараз є в часи війни, але все ж таки це збільшить їх кількість операцій. Ну, окрім того, попит на валюту дещо ще збільшиться у період до цієї п'ятниці, тобто сьогодні середа, вийде він в четвер, тобто четвер і п'ятницю, за рахунок операцій самих банків по валютній позиції. Чому збільшиться попит? Тому що спрацює чинник сезону розпродажів під егідою Чорної п'ятниці та кіберпонеділка, вони вже пройшли, тобто сезон скидок вже пройшов, але клієнти активно сплачували в ці дні по гривневих своїх картках і карткових рахунках за імпортні товари, тому частково за кордоном чи і частково в Україні, і це призведе до того, що це, що банкам буде потрібно е, тепер е, зробити валютне покриття для платіжних систем, що спричинить необхідність купівлі валюти на валютну позицію банків. І це, в свою чергу, збільшить попит на міжбанку для покриття цих, таких операцій. Ну, окрім того, ми пам'ятаємо, що все ж таки руйнування енергетичної системи перед е, і в Завдяки той ситуації, яка зложила зараз є з черговими обстрілами Росії останніх тижнів, вона також вимагатиме додаткових витрат від держкомпаній на закупівлю імпортних комплектуючих, і хоча значну частину їх буде сплачено безпосередньо, безпосередньо з валютних рахунків уряду, або вони будуть отримані як гуманітарна допомога, все ж таки частину імпорту пройде через купівлю валюти чи з гривневих рахунків компаній, що також збільшить попит на неї на міжбанку. Крім того, все, при цьому я би все ж таки зараз не розраховував на значний розпродаж валюти експортерами. Чому? Тому що зараз все ж таки зерновий коридор, хоча і працює, але фактично надходження валюти від такого експорту зараз мало передбачувано, тому що Росія, як і раніше, заважає проходу суден, суден у Чорному морі, і це теж фактично таким чином впливає на обсяг валюти, яку отримують наші експортери. Ну, негативно, негативно вплине на ринок ще і недавна новина про чергові п'ятнадцять мільярдів гривень, надрукованих Національним банком минулому тижні. Я хочу вам нагадати, що фактично Нацбанк виконав план на листопад з викупу військових облігацій на тридцять мільярдів гривень, тобто він зробив таким чином емісію, викупив у Мінфіна ці, ці цінні папери і надав Мінфіну фактично у держбюджет ці, ці тридцять мільярдів гривень. Портфель держпаперів Нацбанку вже сягнув шістсот сімдесят чотири цілих п'ятдесят сім мільярда гривень, а загальна сума викупу вже становить триста сімдесят мільярдів гривень. Я хочу ще раз вам нагадати, що загальна емісія цих паперів згідно плану уряду становить чотириста мільярдів гривень, і, скоріше за все, все ж таки останні тридцять мільярдів, тобто триста сімдесят вже зроблено, тридцять шість ще залишилось, воно пройде черговими траншами по п'ятнадцять мільярдів гривень вже у грудні. І таким чином тягнути з ними не особливо не будуть, тобто емісія будеться, тому що потрібні гроші для того, щоб закривати дири у бюджеті. Ну, ви якраз бачите зараз табличку, то що це О В Д П, які знаходяться в обігу за номінальною амортизованою вартістю на тридцяте одинадцяте, і вона якраз ілюструє те, що я зараз говорю. І таким чином, за фактом, емісія Національного банку так і залишиться другою за значимістю статтею фінансування бюджетного дефіциту після міжнародної допомоги, і це все ж таки буде давити на курс. Що буде страхувати гривню на міжбанку? Це фактично два основних фактори. Фізично це Нацбанк, який закриватиме брак долара на торгах за рахунок розпродажу резервів по тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні. Наприклад, у цей понеділок і вівторок регулятор вже доволі активно робив це на міжбанку. Ну і психологічно це активізація фінансової допомоги наших західних партнерів, останні, останні заяви Євросоюзу, Сполучених Штатів, інших міжнародних організацій і навіть деяких приватних банків говорять про те, що все ж таки Очікується все ж таки прогнозовано щомісячне вливання значних обсягів валюти. Наприклад, ті ж самі Штати нададуть чотири з половиною мільярда доларів, Євросоюз ще додасть і вже прийняв рішення про вісімнадцять мільярдів євро наступного року. І все це піде на фінансування касових розривів українського бюджету та скоротить необхідність емісійного покриття витрат країни на армію та соціалку. Ну, за моїми розрахунками, для покриття зростання попиту на долар за всіма перерахованими вище статтями у період десь першої декади грудня Національному банку доведеться продати на ринку по тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні з резервів не менше ніж п'ятсот двадцять, від п'ятсот двадцяти до сімсот вісімдесяти мільйонів доларів. Ну, ще залишається дуже актуальна проблема залучення надмірної ліквідності банків у реальний сектор економіки та на ринок військових облігацій для активізації економіки і та беземісійного фінансування держбюджету в умовах війни. Ну, незважаючи на поступове підвищення дохідності облігацій, максимальна доходність, я ще раз вам нагадую, у гривні вже становить дев'ятнадцять цілих двадцять п'ять відсотків річних, поки вони все ж таки залишаються не дуже привабливими для інвесторів, тому обсяги розміщення на аукціонах саме в гривні залишаються дуже незначними. Ну, от, наприклад, перед вами якраз табличка, це останній аукціон двадцять дев'ятого листопада, і ви бачите, що залучено, ну, все ж таки, якусь велику суму, двадцять один мільярд двісті тридцять мільйонів гривень в еквіваленті, але саме в гривні залучено лише три мільярди вісімсот тридцять чотири мільйони гривень. Решта – це в євро залучення на суму десь чотириста п'ятдесят чотири мільйони євро. І що і зробило в кінцевому варіанті таку велику статистику. При цьому надліквідність у банківській системі залишається на великому е, рівні, і е, поки що вона не працює в кінцевому варіанті на економіку, і вона встановила нові антирекорди та перевищила на двадцять, фактично восьме одинадцятого дві тисячі двадцять другого року триста вісімдесят чотири і сім мільярди гривень. Ви якраз бачите таблицю Національного банку, тобто це депозитні сертифікати, по яких Нацбанк сплачує банкам двадцять три відсотки річних, і ви, ви бачите черговий фактично антирекорд. Фінансисти та макроекономісти розуміють, що все ж з одного боку все ж таки потрібно зв'язувати ці надлишки через небезпеку їх виходу на валютні та інші ринки, однак все ж таки є явне питання більш узгоджених дій Національного банку та Мінфіну щодо залучення цих коштів в реальну економіку або хоча б все ж таки в ті ж самі валютні, вірніше, не валютні, а військові облігації для того, щоб не робити додаткову емісію. Що ще підстраховує зараз гривню, то це, як не дивно, гривнева інфляція. Чому? Тому що зараз офіційна інфляція, вже нагадую вам, двадцять шість і шість відсотків, до кінця, фактично, це до листопада, до листопада, а фактично до кінця року вона буде становити, за прогнозами Нацбанку, порядка десь тридцять відсотків з рік до року, а може навіть і більше.
Неофіційна інфляція, ви бачите, по деяких продуктах вообще сягає і сорока, і шістдесяти, або і ста відсотків. І все це зростання цін зменшує у населення залишки вільних коштів в гривні, і таким чином, крім війни, це ще суттєво впливає на зниження тиску на гривню, тому що людям просто не до купівлі валюти. Страхує гривню також і активне застосовування населенням інструменту трьохмісячних депозитів з купівлі валюти за курсом дещо нижчим, ніж зараз на готівковому ринку. Цей інструмент від свою життєвість вже показав. І є чому? Тому що потім у населення є можливість потім забрати по закінченню терміну цих депозитів готівкову валюту. Це дійсно зараз ефективно працює, і я вважаю, що це буде працювати і далі. Єдине, що потрібно, щоб банки своєчасно виконували свої зобов'язання та забезпечували повернення цих депозитів. І таким чином це ще менше буде давити на валютний ринок, тому що люди просто будуть купувати валюту навіть на ці трьохмісячні депозити, але потім мати можливість зняти готівкову валюту і закривати свої питання. Тому основні проблеми для гривни зараз це не із неекономічних, це відсутність нормального світла, а із економічних це надліквідність банківської системи, яка зараз накладається в реальний сектор, не в державні цінні папери, на тлі необхідності закривати дири бюджету емісійним шляхом. Друге, це все ж таки продовження руйнування агресором нашої промисловості, аграрного сектора, логістичних ланцюжків та енергетичної інфраструктури України. Третя проблема – це проблема покриття взагалі бюджету, бюджетного дефіциту на фоні збільшення витрат на війну. Тобто потрібно розуміти, за рахунок чого це відбуватися буде. Ну, четверта – це низький рівень поступлення експорту, як за рахунок руйнувань той, той ж самої металургії, так і за рахунок постійних провокацій з боку Росії щодо функціонування зернового коридору. Але враховуючи активне фінансування держбюджету зараз якраз за рахунок міжнародної допомоги, це дає е, можливість тримати З В Р більш ніж у фактично трьохмісячному обсягу потреб по критичному імпорту. Нагадаю, що на перше листопада З В Р України становили двадцять п'ять цілих двісті сорок шість мільярда доларів, а чисті резерви при цьому становили п'ятнадцять мільярдів двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. І крім того, активна інтервенція Національного банку для утримання курсу долара в коридорі від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень, то фактично ці і інтервенції, і все ж таки золотовалютний резерв, це дозволяє фактично гривні зараз витримувати додатковий тиск, незважаючи на всі ці обстріли і на все те, що зараз відбувається. Ви якраз бачите зараз таблички, які ілюструють те, що я сказав по динаміку міжнародних резервів та по валютних інтервенціях за останній час Національного банку. Ну і таким чином зараз я так якійсь ось критичної ситуації щодо курсу гривні я зараз не бачу.
А щоб менше переживати за свої чесно зароблені гривні, потрібно їх правильно зберігати. А найкраще збереження – це інвестування. Вже п'ять років є проект «Сімейна молочна ферма», і він дає можливість інвестувати у всеукраїнську мережу сімейних підприємств. За допомогою сімейних молочних ферм ви можете стати частиною найбільшого в Україні проекту у сфері сільського господарства. Інвестиції в проект – це в першу чергу це про підтримку агросектора під час війни, його розвиток у майбутньому, це робочі міста і розбудова України. Це як державна облігація, але в сільському господарстві. Станом на жовтень двадцять другого року учасниками проекту сімейної валютної ферми є понад сто сімдесят ферм з дванадцяти регіонів України. Трохи про умови інвестування. Перше – це мінімальний внесок п'ятнадцять тисяч гривень. Друге – це термін позики три роки. Третє – ви отримаєте дохід, який складається з двох частин. Гарантовано десять відсотків річних – це перша частина, та премія від бізнесу – це друга частина, вже в залежності від результатів діяльності. За реалістичним бізнес-планом на наступні три роки премія становитиме десь додатково ще до десяти відсотків річних, тобто прогнозований дохід очікувано перевищить двадцять відсотків річних. Пропозиція дійсна лише до кінця цього року. Мінфін ще додає додатковий бонус у розмірі нуль цілих вісім десятих відсотка від суми вкладу. Чому ми це робимо? Тому що ми впевнені, що маємо інвестувати в українське. Деталі за посиланням в описі до цього відео. Ну і друге питання, воно витікає у нас фактично з першого, це прогноз курсу долара та євро на перше-сьоме грудня. На міжбанку тут змін не буде, тобто безготівковий долар залишиться в межах коридору Національного банку від тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість до тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні. Попит в основному буде все ж таки перевищувати пропозицію, я вже казав чому. І враховуючи останні події з зруйнування енергетичної інфраструктури завдяки ракетним та іншим обстрілам Росії, це потребує оперативного дозакуповування імпортного обладнання і, е, крім того, все ж таки ми розуміємо, що, що вже остаточно Україна входить в опалювальний сезон, все це фактично збільшить попит на валюту, і цей дефіцит валюти на міжбанку буде закривати Національний банк. Як вже я говорив, то Нацбанку, за моїм прогнозом, доведеться збільшити розпродаж ЗВР у першому декаді грудня ще не менше, ніж на п'ятсот двадцять, від п'ятсот двадцяти до сімсот вісімдесяти мільйонів доларів. По євро. Ну тут е, ситуація слідуюча. Євровалюта залишає, буде залишатися основним інструментом для спекуляцій. Незабаром, я ще хочу нагадати вам вже засідання еф ер ес США та Є Ц Б щодо процентних ставок, це середина грудня, і тому ралі по парі євро-долар найближчим часом тільки посилиться. Є перед вами якраз чотиригодинний графік, ви бачите, що зараз відбувається з парою євро-долар. Тому, о, наприклад, за моїм прогнозами, цього тижня коридор пари євро-долар буде в межах від одна ціла нуль двадцять п'ять до одна ціла нуль п'ятдесят два долара за євро.
І таким чином коридор е, за курсом безготівкового євро щодо гривні в період з першого по сьоме грудня буде перебувати в межах від тридцяти семи сорока восьми до тридцяти восьми вісімдесяти п'яти гривень за євро. Готівковий ринок. В умовах невизначеності та військової напруженості українські фінансисти будуть все ж таки зберігати широкий спред між купівлею та продажем щодо євро і по євровалюті, і по євро, і по долару. У більшості кас банків та обмінниках фінкомпаній він буде складати по долару від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до одної гривні, а по євро від двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривни п'ятнадцяти копійок. Банки по готівковому долару будуть працювати в межах коридору від тридцяти дев'яти сорока до сорока одної десяти гривень, а по євро від тридцяти дев'яноста до сорока двох гривень. В більшості обмінників фінкомпаній коридор по долару та євро буде дещо вужчим. По долару він буде у коридор купівлі та продажу буде від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока шістдесяти гривень, а по євро коридор купівлі та продажу буде від сорока до сорока одної сімдесяти гривень. Ну, на цьому в мене на сьогодні все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Фінансовий ЮА, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що як тільки в мене буде можливість і світло, я буду активно відповідати на ваші запитання, а найпопулярніші з них я буду потім озвучувати в наших слідуючих випусках. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Фінанси ЮА і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.